Еліна Заржицька. Як з'явилися бджоли? У давні часи, такі давні, що й дідусь того старезного дуба, котрий на Хортиці стоїть, ще й не з'явився, стояв у степу хутір. Його люди Джола називали за прізвищем дядька, що колись цю місцину облюбував. Жили на тому хуторі три сестри, красуні, тоненькі, стрункі, у вишиванках, довгих чорно-жовтих спідничках та ще й працьовиті. Все у їхніх руках ладналося так, що приємно подивитися. В городі жодної бур'янини, в саду усі дерева доглянуті, пташки-тваринки нагодовані, на подвір'ї ані пилинки, а в хаті й казати нічого, все блищить, одяг випраний, обід готовий, а вже борщ який смачний. І такі собі веселі, привітні, завжди подорожнього посмішкою зустрінуть, миску добру борщу наллють і про шмат хліба та чарчину не забудуть. А якщо негода, то й спати на печі залишать. Тому добра слава про них лунала навкруги. Ось почули про сестер три брати ледацюги і вирішили до них посвататися. Хлопці були вродливі, смагляві, з блискучими чорними очима, чуби смоляні кучерами в'ються, під тоненькими вусами уста червоні, а вже як посміхнуться, білоперлинними зубами блиснуть, усі дівки за ними сохнути починають. Тому й не відмовили їм сестри, одразу закохалися. А парубки не розгубилися, весілля справили і до жінок у прийми прийшли. У нас, кажуть, хата маленька, мати старенька, а ще й дочок у неї п'ятеро, і всі на виданні. Жіночки сперечатися не стали, бо хутір багатий був, на чоловічі руки тільки чекав. Шкода лише, що чоловіки їхні працювати відмовилися. Спочатку причини якісь знаходили, що хворі або що, а потім і зовсім без усяких пояснень вдома залишаються. На лавах повмощуються, люльки палять і теревенять, а найчастіше сплять.
Навіть їсти навчилися лежачи на лавах. Сестри туди-сюди, і в сад, і у поле, і на ставок, і до корівок, і до гусей, і обід готувати, бо ж чоловіки кожного дня чогось смачненького, бач, вимагають, і шити вишивати, і прясти ткати, всього й не перелічиш. А найстарший брат лежить, покрикує: «Гей, бабоньки, бджоли, горілки!» Агов, бабоньки, бджоли, тютюн закінчився, натріть мерщій. Го-го, бабоньки, бджоли, у нас борщ охолонув, нагрійте. Тільки середній брат був ще ледачіший за старшого. От він якось допетрав: «Бабоньки бджоли виговорювати довго, буду казати баби бджоли». Так воно далі і пішло. Баби бджоли туди, баби бджоли сюди. А жіночки нічого, терплять. А як же? Чоловік – це тобі не хусточка, у скриню не покладеш, нову не витягнеш. Вони ще старанніше працюють та ще й пісні співають, тільки й доноситься з різних куточків хутору веселе «Ой, жу-жу, ей, дзу-дзу». Рік пройшов, два минуло, а нероби все лежать. Якось лежали вони, лежали, спостерігаючи, як із люляк повільно випливають сиві кільця диму. Аж тут молодший брат, який навіть ледачіший за середнього був, позіхнув і промовив: «О, баби бджоли, довго, скоротити треба, будуть вони бджоли, коротко і розумно». І знову позіхнув: «А, так від слів втомився». І почалося: «Гей, бджоли, дайте, принесіть, покладіть». А жіночки нічого, терплять. Ну як же? Чоловік, він же не хусточка, у скриню не покладеш, нову не витягнеш. Вони ще більше працюють, тільки пісні у них чогось сумні. У-у-у, жу-жу-жу, дзу-дзу-дзу. Одного літнього дня пішли сестри у поле пшеничку жати, а ледарі у хаті залишилися. На лавах розіпрілі, порозкидалися, спека їм, бач, дошкуляє. Година минула, друга, от схотілося їм пити. Вони й давай жінок кликати. «Бджоли, квасу, пити, води холодної!» Не чують молодиці, далеко у полі працюють, та ще й пісню сумну завели. У-у-у, жу-жу-жу, дзу-дзу-дзу. Ледачі й горлянки надірвали, так рота дерли. Та все дарма, не чують жінки. А пити ж хочеться. От молодший, найлінивіший і бовкнув: «А давайте піч розпалимо. Вони дим побачать і прибіжать. Буде кому нам води принести».
Старші зраділи, гарно придумав, говорять. Тільки хто розпалювати буде, питає середній. Мені щось ліньки. І в мене руки від люльки втомилися, підхопив старший. Нехай той, хто придумав, піч розпалює. Тільки встати з лави молодшому не сила була. Він знову пометикував і вирішив. Навіщо вставати? Я вуглик з люльки візьму і в піч закину. Воно й запалає. Дістав вуглик та в бік печі й кинув. Кинути кинув, а тільки рукою розмахнутися йому ліньки, от він і не докинув того вуглика. Впав той прямісінько на ряднину, і вона зайнялася. Від ряднини вогонь на стіни перекинувся, на стелю поліз, спека наче в пеклі. А ледацюги на лавах лежать, дружин дожидають. Коли вже вуглики на ледарів падати почали, ті на подвір'я виповзли і втомлені попід деревами заснули. Увечері приходять жінки з поля, дивляться, а, немає в них хати. Вкрив подвір'я сивий попіл, а чоловіки спокійнісінько під деревами сопуть, похропують. За голови схопилися молодички, закричали, затужили за хатою рідною, дідівською. Від їхнього крику нероби прокинулися, заволали: «Пити хочемо!» Як почули це сестри, то настільки їх байдужість чоловіків вразила, що й сльози на очах посохли, а з самих глибин єства піднявся гнів, ядучий, наче отрута, пекучий, наче розжарена кочерга. Підняла тоді руку старша сестра і закляла: «Забирайтеся геть, щоб і ноги ваші землі цієї не торкалися, щоб вода вас, ледацюг, не приймала», підхопила середня. Як відмовився від вас вогонь, сумно додала молодша. І така гіркота була в словах її, що зітхнула сумно земля. Захвилювалася вода, спалахнув вогонь, і вирішили допомогти нещасним сестрам. Гукнули вони безтурботного бурлаку вітра. Прилетів вітер, почув терпкий запах згарища, завив, застогнав, підхопив попіл, у небо підкинув, закружляв разом із ними у шаленім танку. Злякалися молодиці, на коліна попадали. А ледарям байдуже, вони жінок лають, про обід допитуються, коли буде. Розлютився вітер на безсердечних лежнів, махнув правим крилом. Яу!
І перетворилися жіночки на дивних комах. Були ті комахи, наче дівчата, стрункими, з тоненькими таліями, з великими сумними очима і смугастими, як їхні спіднички, смужечка чорна, смужечка жовта. Змахнули комахи крильцями, заздищали радісно жу-жу-жу, дзу-дзу-дзу і геть із подвір'я полетіли, забувши чоловіків та втрачене обійстя. Побачили це брати, аж з нагрітих місць позіскакували, руками махають, благають дружин повернути. Бджоли, поверніться, ми ж без вас від голоду сконаємо. Бджоли, бджоли! Розреготався вітер, дуже йому слово бджоли сподобалося. Є в мене тепер нові підданці, бджоли, реве, нехай же вони бджолами до віку залишаються. Ось тут зрозуміли чоловіки, що ледарство їх наробило. Побігли навздогін вітру. Віддай дружин наших любих, молять, або поєднай нас з ними навіки. А чи згодні й ви у комах перетворитися, глузує вітер? Ті ж відповідають: згодні. Недовго думав легковажний вітер, махнув лівим крилом яу і перетворив чоловіків на пухнастих з довгими вусами та крилами, широкими грудьми комах. Тільки черевця в них залишилися закругленими, точнісінько такими, як у людей були. Бо ж за той час від постійного лежання дядьки такі собі черева викохали, що ой-ой-ой. За дж, здж заметушилися комахи, себто за дружинами, і забили крильцями. Трррр, трррр, трррр. Будете зватися трутнями, загиготів вітер, підхопив перетворених на комах чоловіків і у небо злетів. Як знайшли трутні своїх бджілок, не знаю. Тільки виходить, вибачили бджілки своїх ледащих чоловіків, бо рід бджолиний і досі у нашому краї процвітає, квіти запиляє, медок смачний та корисний збирає людям на втіху та здоров'я. Що, меду тобі, мій любий друже, схотілося? На жаль, у мене немає. Ти побіжи до нашого пасічника, дядька Пантелія. Йой, забув, він зараз хворіє. Ну, тоді звернися до діда Тараса. Хоча й в Тараса немає нічого, окрім квасу. Ну, не плач, почекай. Краще нову казочку послухай.
Чому саме в чорно-жовтих спідничках ходили дівчата? Запитаєш ти, мій любий друже. Поясню. Бо це зрозуміло для кожного, хто у наших краях мандрував. Земля – родючий чорнозем, лани безкраї, а над тією землею сонечко промінчиками грає, дерева й квіти золотим сяйвом огортає. От дівчата, тієї красою помилувавшись, своє вбрання у ці кольори і пофарбували.